Найлегші креми для жирної шкіри на теплу пору. Почнемо з найбюджетнішого засобу. Це ось така зволожуюча емульсія лосьйон від бренду Isntree. Тут ще залишилось трошки засобу, тому зараз покажу вам її текстуру. Вона одразу вбирається у шкіру і не залишає липкості і блиску. Гарно зволожить, заспокоює шкіру, ну і в принципі більше нічого від неї очікувати і не варто. Наступний засіб теж доволі бюджетний. Це ось такий гель-крем від бренду Celimax. Він ще йде з таким легким себорегулюючим ефектом. Має таку більш гелеву текстуру, вона приємно відчувається на шкірі, не липне, але залишає такий трошечки блиск. Переходимо до крему подорожче. Це ось такий славнозвісний крем від Dr. Althea 345. Він трошки щільніший, ніж попередні креми, але все одно дуже легко відчувається на шкірі. Кажуть, що він прибирає постакне, загоює висипання, але прям таких суперздібностей він не має. Це просто хороший крем з невеликою протизапальною дією. А ось це уже робоча конячка. Це крем від бренду Uselab з вітаміном К. Буквально останню краплину вичавлю заради вас. Має легку кремову текстуру, гарно виглядає на шкірі, робить її такою пружною, сяючою, але при цьому не жирною. Він мені дуже схожий на попередній крем від Dr. Althea, але має деякі переваги. Є вітамін К і комплекс 35 пептидів, і він вже дійсно буде допомагати загоювати постакне. Якщо ви маєте жирну шкіру, яка схильна до почервонінь, має купероз, розацеа або постійні запальні процеси, він вам сподобається. На цьому все. Дякую вам за перегляд і пишіть у коментарі, який з цих кремчиків ви б хотіли спробувати.